У Чернігові планують масштабну реконструкцію підземних тепломереж. Вона стартує після завершення опалювального сезону 24-25 років і триватиме до початку наступного. Проєкт «Реконструкція трубопроводів централізованої системи теплопостачання» комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради фінансується Європейським Союзом за підтримки НЕФКО, що виступає програмним менеджером для програми відбудови критичної інфраструктури «Компонент 2. Україна».
У нас підписаний грант з НЕФКО, роботи вже почались. Заміна повітряної ізоляції теплових магістральних мереж від Чернігівської ТЕЦ. І вже десь на кінці квітня будуть починатися роботи по заміні підземних теплових мереж.
Реконструкція охопить дві ділянки – на проспекті Перемоги та вулиці Коцюбинського. Тут тепломережі були прокладені ще у 60-х роках минулого століття і давно вичерпали свій ресурс. Часті аварії та значні втрати тепла зробили їх заміну вкрай необхідною.
Перша ділянка, на якій ми зараз знаходимося, це ділянка по проспекту Перемоги, сама глибока ділянка в місті Чернігові щодо теплових мереж. Вона проходить через центральний водостікний колектор і прокладена в каналах. Колектор наповнюється, і буває таке, що поверхневі лівньові води попадають у цю теплову мережу, труба затаплюється і приходить в неробочий стан.
За останні 3 роки на цьому відрізку тепломереж проводилися 6 аварійних розкопок. Обстеження показали, що труби вже не витримують гідравлічних випробувань.
По-перше, ми збільшимо діаметр з 478 на 503, що дасть більш велику спроможність пройти теплоносію до кінечних споживачів. Попередньо ізольовані труби, вони не прокладаються в каналах, вони засипаються піском, тому зменшуються в рази теплові втрати.
Друга ділянка по вулиці Коцюбинського. Тут за останні 10 років зафіксовано понад 16 пошкоджень трубопроводів після кожних гідравлічних випробувань.
Діаметр трубопровода вже не дозволяє качественно та в необхідній кількості подавати теплоносій до крайніх споживачів. У зв'язку з тим, що постійно після дощу тече дощова вода по поверхні трубопроводу, вона попадає в теплові камери через промоїни, через отвори в люках, затаплює теплову мережу, розрушається шар ізоляції, труби напитуються влагою і розрушаються.
Заміна мереж забезпечить якість та стабільність теплопостачання для 253 житлових будинків, 7 дошкільних навчальних закладів, 11 закладів соціальної сфери та 12 адміністративних будівель. Ці заходи дозволять скоротити витрати на обслуговування та мінімізувати аварійні ситуації. А гарантійний строк експлуатації нових трубопроводів близько 50 років.
Роботи по Планується почати зразу після закінчення опалювального сезону і після проведення гідравлічних випробувань сумісних всіх теплових мереж міста Чернігова, які підключені до КП «Теплокомуненерго». Вони будуть тривати до початку опалювального сезону 25-26 року.
Через масштабну реконструкцію частина мешканців Чернігова тимчасово залишиться без гарячої води. Щоб мінімізувати незручності, наразі розробляються плани графіки відключень.
Ми розуміємо, що тимчасове відключення споживачів від гарячого водопостачання на ділянках, які будуть ремонтуватися, складе певні незручності, але модернізація трубопроводу – це внесок в наше майбутнє і майбутнє наших містян.